Поки Вадим продовжує волонтерське служіння, інші врятовані Богом люди займаються відновленням свого життя. В дім Ігоря Гереги влучила ракета, яка вщент знищила багато будинків в його районі.
Нету больше дома. Все как в фильмах какого-то апокалипсиса.
Та сам він дивом залишився живим.
Я мог бы сгореть заживо.
В свої тридцять шість років Ігор змушений був починати життя спочатку, адже втратив все, що в нього було.
Мои близкие чувствуют боль, и мне от этого становилось тоже больно.
Після трагедії Бог дав йому багато ідей, як розвивати бізнеси в різних напрямках. Тепер Ігор робить усе, аби відбудувати будинок для своєї родини.
Спочатку було важко, тому що ти втратив все. Деякий час на постійній основі працював перукарем, але все ж таки за цей рік почав будувати свою перукарню, робити там ремонт. Буде і кафе там на винос невелике, і кофе, і солодощі для дітей. Тут у нас, виходить, буде кав'ярня. Там планується на вулиці стільці для дітей, пуфіки, якийсь літом проектор. Чудове просто місце таке затишне, ну, по-домашньому, як у нас в християн. Ну, а далі вже йдемо до перукарні. Тут у нас ось диван, це ми сюди його перемістимо, буде тут зона відпочинку для клієнтів, багато дзеркал планується, щоб воно було просторо. Все компактно, по-сімейному, всі клієнти місцеві. Пан перукар, я планую назвати її.
Ігоре, зараз продовжується війна. Чи не ризиковано розпочинати такий бізнес в цей час?
Ой, Віталій, знаєте, все ризиковано в наш час. Не, навіть, мабуть, ходить просто по вулиці дуже ризиковано. То кажуть, Бог мені поклав на душу, починай. Я почав. Коли ти, як голова сім'ї, наприклад, я, да, як чоловік, покладаюсь на Бога, я віддаю все на Його рішення, і я молюсь за це, тому Бог потім дає і Він чує. Тобто Він допомагає тобі, направить тебе, знайдуться гроші, де потрібно, або знайдуться грамотні рішення, де це і як взяти. Да, в нинішніх реаліях це не досить легко так взяти, тому що у нас ракети над головами, де окуповані великі частини України, але все-таки люди і заробляють, і розвиваються, і допомагають нашим зе ес у. За цей нелегкий рік є приємні зміни у будівництві будинку, який, ви знаєте, раніше був зруйнований повністю.
Ігоре, що відбулося тут з моменту нашої останньої зустрічі?
По-перше, ми вже стоїмо на рівному фундаменті. Да? Зразу ще покажу таку приємну новину, стоїть уже газоблок. Сьогодні є відповідь на мої молитви. Як бачите, стоять вже газоблоки. Нам допомогли Молимося, що на цьому місці буде стояти новий будинок.
Який дім буде такий же самий, як був до цього?
Ой, не буде набагато краще. Я допрацював цей проект, вже вніс корективи, які е, потрібні для биту. Да? Я зрозумів, де що має бути, де як використати площу вірно. Тому буде теж один одноповерховий будинок, але більш якісно продуманий. Незважаючи на трудності, труднощі, я, Бог мене завжди підтримував. Я розумів, що це дуже затратно і по грошам, і по часу, тому що це знову це не, не місяць, не день, і не тиждень. Це роками буде будуватися, робити ремонт і в'їхати. Це, ну, великий період часу життя займає це. І ну, все ж таки, і почуті мої молитви, Бог відповідає, допомагає, і, на, і це видно за цей рік, що минув. Я вважаю, що без Бога я ніяк би не пройшов це випробування. Це просто я би упав.